Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Неділя, 3 листопада, вже на календарі. Зараз 10:30 і ми, друзі, йдемо вулицею Бандери, але зараз повернемо на вулицю Помірецьку, потім на вулицю Данила Галицького і підемо до санаторію Карпати. Ви також в коментарях писали, що цікаво було би подивитися, як виглядає зараз санаторій Карпати в осінню пору. Ну, бачите, друзі, трішки запізнився. Листя вже облетіло, я думав, що воно ще протримається хоча б кілька днів. Раніше щось не було можливості зняти для вас відео, ну йдемо зараз. 1 листопада був сильний вітер, 2 листопада був вітер з дощем і фактично вся осіння краса впала на землю, її тут дуже, бачите, швидко прибрали і вже на вулиці практично чисті і вже майже нічого не нагадує про прекрасну золоту осінь. А ми тільки що пройшли біля зеленого будинку, а зараз перед нами такий жовтий будинок. Це новобудови, які вже там біля 10 років побудовані. В цих будинках дуже багато раніше здавалися квартири подобово в оренду. Майже там практично на кожній квартирі на вікнах були наклеєні номери телефонів, там здаються квартири по-різному. Ну, зараз, бачите, вікна чисті, номерів практично ніде не видно, що здаються квартири. Але декілька варіантів в інтернеті є, я вже в попередньому відео озвучував. Це коли я йшов до санаторію Шахтар, так що, друзі, відео на каналі, кому цікаво буде, зайдіть, подивіться. Я там говорив про ціни, про нерухомість, про готелі, санаторії, ну, про новобудови. Ось, ну, знайшов кілька варіантів в цих будинках двох, зеленому і жовтому, ну і також там далі вон срібний дім, білий будинок. Ну, найдешевша квартира тут зараз здається однокімнатна за 600 гривень, там далі вже 800 і за 1000 є, це вже двохкімнатні. Так що в інтернеті пропозицій по Трускавцю вистачає, по Східниці менше, але в Східниці самій дуже багато різних оголошень. Просто на приватних подвір'ях, там на вікнах, на дверях наклеєні, але в інтернеті їх практично немає. Так що, ну, можливо, по Східниці є люди, які поселяють відпочиваючих.
Ну, я в інших магазинах не бачила.
Є такий сервіс на курортах.
А що по дорозі магазин пару не
Тому вони, можливо, мають всі контакти всіх людей, які там здають ці всі квартири. Праворуч від нас, друзі, ресторан «Я і ти», і також П'ятий океан, колишній спа-комплекс, готель, який в минулому році, в якому була дуже сильна пожежа. Це все відео було в інтернеті. Ось, ну зараз ресторан «Я і ти» вже працює. Бачите, тут такий етноресторан. Цікавий, в такому цікавому українському стилі. А колись такий був схожий кафе «Гражда» на території санаторію Карпати. Ось, а П'ятий океан спа-центр ще не працює. Там тривають відновлювальні роботи. Ось П'ятий океан спа. Також, бачите, тут є вертоліт такий. Всі знають за це. А ми йдемо, друзі, вулицею Данила Галицького до самого санаторію Карпати. Санаторій Карпати, санаторій Шахтар відносяться до таких відомих санаторіїв і не дешевих, і не простих. Не бюджетних, можна сказати, санаторіїв. Одні з кращих на курорті, і за лікувальною базою, і там, ну, за різними показниками. В цих санаторіях завжди, ну, коли знімаєш відео, там люди пишуть досить непогані відгуки. Дякую, друзі, всім за відгуки, за чесні відгуки, які ви пишете під відео. Мені досить цікаво читати, і також люди, які дивляться цей канал, ці відео. Їм також досить цікаво читати і дуже багато чого пізнавального є у ваших коментарях. Бачите, це вже роками тягнеться. Йдеш по вулиці, і тут є такі недобудови, є вже такі перекошені огорожі, але, ну, на відпочинок це не впливає, люди все рівно приїжджають на курорт. Не знаю, можна було би якось це. Не знаю навіть, як це можна врегулювати. Пишіть, друзі, свої думки в коментарях. Я розумію, ви приїжджаєте здалеку на лікування, на відпочинок, і не хотілося би того всього бачити, що є в місті. Якісь перекошені огорожі, там розбиті вікна, перекошені будинки і так далі. Я думаю, що за кордоном в відомих курортах такого точно немає. Ну, у нас, на жаль, таке є і в Трускавці, і в Східниці, і в інших курортах України. Праворуч від нас перлина Прикарпаття. Бачимо, люди тільки що вийшли з санаторію. Ну, є зараз ще в санаторіях люди, але не знаю, як буде далі, буде листопад, грудень. Вже суттєво в Трускавці поменшало автомобілів і суттєво поменшало людей.
Ну, ранок на курорті. Сьогодні, друзі, був вже приморозок, мінус 2. Зараз ще прохолодно. Не знаю, в день обіцяють там 7-8 градусів, не більше. Ну, подивимося. І з понеділка також дуже сильні похолодання. Бачив, навіть і сніг вже на території України буде. Колись було цікаво, працювало кафе «Гражда». Досить цікаво. Тут в ландшафтному парку Підгір'я, що знаходиться на території санаторію «Шахтар», був звіринець. Тут також цікавий ландшафтний парк. Безкоштовний сюди вхід. Кому цікаво, може прийти подивитися. Ну, і практично тут від весни до осені цвітуть квіти в цьому парку. Ну, це, знаєте, ручний парк, ручної роботи, але досить красивий. Дуже багато різних кущів, дерев, квітів насаджено тут. Ну і людей, бачите, на території також, ну, вистачає. Хоча сьогодні прохолодна погода, то можна десь поніжитися в спа-центрі, десь в басейні, можливо, в ресторані. Багато в Трускавці є варіантів, і кіно, і торгові центри, і також Палац культури Шевченка, дельфінарій. Ну і спа-центрів також вистачає. Бачите, друзі, як я і говорив, і весною, і літом, і навіть вже пізньою осінню цвітуть квіти на території санаторію Карпати. Влітку їх тут було набагато більше, але зараз, ну, приємно. Квітів вистачає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дивлюся, що вже в Карпатах, також в лісах, ну, в карпатських лісах, листя вже також немає. Ось так виглядає санаторій Карпати. Цього року його утеплили. Думаю, що санаторій буде набагато тепліший. Чому це не робили раніше, невідомо, але, ну, вже утеплили. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!